По-перше, Marin Headlands – це така місцевість в Каліфорнії через міст від Сан-Франциско, міст такий Golden Gate, де розташований парк з одноіменною назвою, де катаються люди, і спеціально під цей парк компанія Marin зробила велосипед. Тому що в цьому парку є гравійні дороги, МТБшні треки, взагалі де можна побігати, потусуватися, тому цей велосипед ідеально підходить під цю місцевість. По-друге, мене звати Владислав, ви на каналі VeloGO, і сьогодні в нас на огляді велосипед Marin Headlands другої моделі. Це найкращий велосипед 2023 року. Він навіть має таку медаль. Чому 23-го року? Тому що вся індустрія показує свої велосипеди ще в 22-му на виставках, тому і нагороду можна отримати ще в попередньому році. Тому давайте перейдемо до огляду і почнемо з того, що те, що ви побачите, це пірсинг на цьому велосипеді. Аж 21 бонка для того, щоб закріпити сумки, фляги, насоси, все, що вам потрібно, і ще дві бонки для того, щоб закріпити багажник. Тобто цей велосипед максимально не обділений залізом для кріплень, і на ньому можна розташувати і розмістити абсолютно все, що ви тільки придумаєте, поїхати в будь-який тріп, подорож, марафони і взагалі все, що ви придумаєте. Рама тут дуже крута, вона карбонова повністю і зроблена з однонаправлених карбонових волокон. А кому цікаво, повна назва цієї технології називається Unidirectional Carbon Beyond Road Platform. Таке використовується саме на шосейних велосипедах, ця технологія, і вона приміняється на цьому гравійнику саме для того, щоб зробити його максимально швидким і жорстким. І це ще не все. Дуже конструктивне, круте рішення тут зроблено в підсидільній трубі. Вона не тільки з дропером з внутрішньою проводкою, а вона ще й потоншена спеціально для того, щоб колесо підідвинути ближче до кареточного вузла і зробити пір'я коротшими, відповідно, трикутник задній менший, і вся ця комплексна жорсткість буде набагато вищою. Фарба тут взагалі дуже крута, тому що половина велосипеда – це полірований карбон, покритий лаком, друга половина велосипеда – це накладені деколі, все це повністю покрите лаком і складається градієнт від повністю чорного блискучого карбону до такого червоного, помаранчевого або такого як жар у полум'я, або цей колір можна назвати взагалі якимось кораловим. Хоча насправді це дуже красиве рішення, і модель Marin Headlands, вона взагалі кожен рік відрізняється своєю оригінальністю і красотою в плані фарби. Шатуни тут стоять не такі, як на більшості велосипедів, це FSA Grossheimer Pro. Вони відрізняються тим, що ці шатуни плоскі і дуже широкі, це для збільшення жорсткості, звісно. І зуби тут стоять Narrow Wide. І шатуни тут, звісно, на 42 зуба, як і в більшості велосипедів. Групсет тут 812, Гідравлічні, звісно, дуали, ротора 160 мм спереду і ззаду. І крута особливість в тому, що тут встановлений дропер, але тут немає кнопки для його включення, тому що вони перенесли в GRX 812 на дуалах дропер саме на лівий дуал, там, де знаходиться передня гальма. Включаючи дуал, ви будете просто включати собі дропер. Це максимально круте, мінімалістичне і практичне рішення. Колеса тут круті, обода пістоновані, вони встановлені на велосипедах з 12-ю оссю, і покришки тут VTB by Wave з шириною 44 мм в стоку, діаметр 700C. Але особливість велосипеда в тому, що сюди можна поставити два види колес. Один вид колес – це 700C з шириною 45, або можна зменшити до 27,5 і поставити сюди 2-дюймові покришки. І покришки тут вже готові до безкамерного встановлення, тому ідеально, якщо при покупці велосипеда ви в цей же день в майстерні переставите його на безкамерки, будете їздити, не пробиватися, якщо пробилися, знати про це не будете. Чи треба взагалі дропер цьому велосипеду? Ну, я не знаю, мабуть, якщо він тут стоїть, то він треба. В моментах, коли ви їздите в горах по таким дуже сильним МТБшним трейлам, він, звісно, допомагає з'їхати дуже різкі схили вниз. Але чи потрібно робити з gravel МТБшку, я не до кінця це розумію. Але однозначно з дропером буде зручніше, ніж без нього. Ну і естетика в деталях. У цього велосипеда дуже багато нанесено логотипів по всьому периметру велосипеда. Він і буде на барендах, він буде і на перемичці для встановлення крил, і на підсидільному хомуті. І взагалі велосипед свій бренд любить, тому наносить його всюди, навіть на сідло. Сідло тут, до речі, також дуже зручне, не вузьке, не дуже широке, тому в більшості випадків воно вам однозначно підійде. Тому що, тримаємо руку на кермі, віримо в ЗСУ, бережемо своє здоров'я, все буде Україна, всього вам доброго, побачимось на покатухах.